Чіпай, бо вже їдемо, коханий, давай.
Вікно!
Шнурок.
Привіт всім. Заїхали на місцевий ринок подивитись, що продається. Ну і зразу сходу купили нектарини і виноград. А потім ще і сало, і, і малину. В общем, приємного перегляду, насолоджуйтесь.
М'ясний павільйон. Там туди. Малина. вісімдесят гривень.
Чувачки тусять. Це щось без пір'їв. Непонятно. Що їсть?
Шнурок.
Що ти тут робиш?
Каву тобі.
Хочеться щось з'їсти? Смаколики чи щось солене?
І то, і то.
Давно не бачив ДТПшки в місті. Щось там відбувається з зеленим матізом. Ці двері Юля потім забере у нас.
Обираємо двері для санузла. Вхід в ванну. У нас цих дверей.
Чотири комплекти.
І вон там ще. Нам треба вибрати два. Один. Один комплект більш-менш нормальний.
Ну, так і спальні ж у нас теж будуть такі.
Так, але спочатку нам же треба ванну вибрати.
Ось, грубо кажучи, да, отак. Шльоп, а це отак, да? Так же ж воно?
А я не знаю. Ось так? Ні, почекай, там крючочок якийсь. Він же там десь повинен чіплятись.
Ну так це за коробку, напевно ж. Ну от, вот так вот.
Як воно відкриває? Ні, якось не так.
Ну смотри, петли там. И тут петли с той стороны.
Так може це не з одного комплекта?
Пошуки будуть тривати ще довго.
І ще подіставали з гаража оці двері розпашні. То може поставимо в спальню, ну, в дві кімнати, в спальні і в кабінет. Такі будуть розпашні. Ширина, виходить, оце от буде метр. Оце. Висота десь, ну, під два з чим-то. Кохана вирішила зайнятися дверима в санузел. В общем, знайшли якусь стареньку двері. І зараз Юля займається тим, що відчі... відшкрібає це монтировочкою. Кошмар.
Нормально.
Ну, нормальна дверь, да, в принципі, її зашкурить. Навіть уже з замочком.
Та ні, це, думаю, не годяще трохи.
Ну, чо, прикольно. В общем, такі дела.
Так, я зняла зверху шар, це був дермантин. Всякі тулупи там були нав'язані. Ось так виглядає. Зараз буду діставати ці всякі ліздочки. Це треба зняти, цю приспособу. І буду шкурити. Будем, хочемо поставити цю дверь у ванну. А там буде видно, як, як у нас вийде з цим.
Перемістили двері на козлика. Юля по... почала виймати оці штучки. Я не знаю, як вони називаються.
Зйомка в зйомці.
Гвоздики, в общем, якісь.
Так.
А, о, дратуті. <laughs>
Мені треба пласка.
Ну, так може монтировку ту? Ну ти зараз кусачки просто цей.
Ці штуки не працюють. Вони взагалі не, не згибаються ніяк. Може, їх треба змазати, змастити чимось. Експерименти?
Кого, кого грель?
Трошки нагрій.
Да, да. Все.
Вон, воно горить.
Зараз
О, не хоче.
ці саморези.
Це воно трохи поворушилось і все, да?
Ну, він зігнутий маленько.
Ура! Перший пішов.
Угу.
Тільки ви мені там дерево палите.
Зашпаклюється.
Це ж треба якось ще шліфануть фарбу зняти цю.
Ну, спочатку шліфануть, потім зашпаклювати.
Угу. Все. Да. Помінять петлі і буде.
Та, звісно, треба. Вони тут висіли скільки? сімдесят років цим петлям.
Да, та це ще радянське гімно.
О, ура!
Зараз, зараз нормальні ці на подшипниках.
Краса яка.
Шикарні петлі. Така. Так, тут гвозді. А з гвоздями треба буде боротися. Я знаю, в кого є там нормальні шпакльовки по дереву.
Петлі зняли.
Це Діма оцей Кондеревич. То ми в нього беремо.
Угу. Ручку зняли. Трохи підпалювали горілкою, щоб зняти, тому що цвяхи намертво було. Ну, ось таке залишилось. Щось треба буде все це дошліфовувати, зняти фарбу і подивимось. Потім пошпаклювати, напевно, треба буде. Ну, наче дверцята хороша. В ванну піде. Вирішили в ванні зробити ще одне віконечко з кухні. Так, зараз обріжемо. У нас буде таке прямокутне довге віконечко. Так,
Так, це є. Тепер треба, щоб ти потримала, бо воно буде падати. Щас, ні, от там.
посередині.
От там стань. Ага. Як мені туди підлізти? З іншого боку.
Іди отут, тримай. А я зараз це відріжу так. Таку виключимо.
Пішли приміряти.
Зараз музика там буде, кохана. Зараз, почекай. Так. Сейчас, стій там.
Так, це кухня. Ми хочемо ще додаткове світло, щоб попадало в ванну кімнату. Ну, краса! Помаши рукою.
Діма, помаши мамі ручкою. Може, от сюди заподлицо, чи навпаки, от сюди заподлицо, да? Зі стіною.
Не знаю. Там, де посередині, там і роби.
Прям посередині стіни? Ну, можна і посередині, в принципі.
тридцять хвилин часу шліфмашинкою. Тільки отак я зробила. Фарба дуже погано йде. Навіть не уявляю, скільки часу треба, щоб всі зняти.
Горілкою і, і штучкою той. Покажи, що за штучка. Ось все. Отак от робиться потрошки справа.
За сьогодні зроблено півдвері. Ось так виглядає. Ну, одну сторону майже повністю. Демонстрація, як буде виглядати вікно.
Ну, плюс-мінус ось так.
Ну, плюс-мінус красиво.
Красиво?
Так.
Хочу теж подивитися. Сподіваюсь, воно не впаде щас. Ну, класно.
Так.
Да. Так, що, що я це зробив? Це подпорочка в пакетике, бачите? Для того, щоб... Що? Для того, щоб оця конструкція мала шанс на життя. Так. Ну, десь тут.
Так, тепер зараз клеєм трошки тут зафіксую. Вікно! Всім привіт, вже восьма година вечора. Нарешті я закінчив цю стіну. В общем, пішло в мене сюди два дні і майже мішок клея для газоблоків. І оце у нас буде віконце. Це зараз подпорочка, просто щоб перестраховка, в общем. А це кохана щось якісь відоси знімає. А, груша у нас є, да.
Груша. Наша перша груша. М.
День другий, кохана продовжує обсмалювати двері. Оце завчора зроблено все. Тут залишилось. Ну і понятно, що це тільки половина буде, бо ще з цього боку. А я піду мурувати нову стіну. Одна стіна вже, дивіться, зашита гіпсом, то побудовано. І зараз ще оцю стіну зроблю. Я думаю, за сьогодні я маю це зробити. Ох. Сьогодні, до речі, я роблю під ниточку, тому буде не така крива, як та. Бо та взагалі кривенька така вийшла у мене. Нічого, це вже друга і це вже буде крутіше.
Зараз покажу результат двох днів роботи. Супер. Я вся в трухі. Тут двері, які красиві будуть.
Продовжуємо війну з балками. В общем, позичив болгарку з регулятором обертів. Ось тут регулюється. І купив сьогодні в магазині отакий диск сороковочка для зашкурювання. Я сподіваюся, що зараз справа піде краще. І ще отакий є вісімдесятка. Почну з цього і побачимо, що вийде. Слухайте, класна штука, вся насадка. Вообще вогонь. Замечательно знімає. Рекомендую.
Важко йде. Капець, на- на- надихався вже. Побілки цієї вапна. Маска пітніє, е, на неї пил присідає. Знизу я вдихаю це. Е, Не видно ніхера. Ось так виглядає приміщення. Туманчик. Ну, але балка прикольна. Ща покажу. Воно зашкурилось. Зараз ще спробую ось так, може буде краще. Ну, думаю, все одно все запітніє і все. Наразі зашкурив дві балочки від побілки просто. Через те, що воно таке от е, вручну оброблялось, коли будувалось, то я не зміг во всі щілинки залізть болгаркою. Так що трошки позалишалось біле. Ну, мочить, напевно, прям нельзя їх. Так-то можна було б, напевно, розмочити трошки і відмити. Ну, щось не хочеться мочити балки. Три дні роботи. Оце два дні зайняло в мене. А оце один день. Готово, виходить. Ну, тут завтра доложу трошки і в санузлі зроблю перегородочки для душа. Ось там. Раз і два. Все, клас.
Ну, кохана здирає побілку. Вапно.
Та не вапно, а побілку.
Побілку.
А глину залишаємо.
Глину залишаємо.
Ось.
Оце на оце ти скільки витратила вже? Годину?
Да. Десь так.
Капець. І це тільки початок, щоб ви уявляли масштаб.
Масштаб катастрофи.
Стеля, стіни. Ну, в общем, зимувати нам перезимувати. А, ну і готова пічка, дивіться. Ну, виглядає клас. Мені дуже подобається.
Зараз приберу трохи ось це все, що попадало, і покажу вам, яка краса. Прибирати будемо ось так. Ось вже інша справа. Тепер така краса. Залишилось пофарбувати, але це вже пізніше, тому що ще буде багато брудних робот. Нема сенсу її фарбувати, вона буде брудна і в пилюки. Так що буде ось така стояти. Поки що.
Супер.
Знімаємо побілку. Є два способи. Сухий, це просто на суху берете, і є воздухи. Ну, це дуже пильно. І другий спосіб — це з пульверизатора смачуємо. Ось так ось. І потім щищаємо. Тоді пилі менше, воно осипається. І ось так виходить.
Капець. Може, шліфмашинку якусь треба, я не знаю.
Ні-ні, це треба шпателем робити. Так, показую вам, скільки глини я зняла. Ось так. На цих стінах. І тут. Тобто майже вся кухня. Так тепер виглядає. Залишилось трошки на горі. Сьогодні нам треба закінчити вікно, яке буде стояти у нас в санвузлі, між кухнею і санвузлом. Я його зашпаклювала трохи. Зараз треба зняти пил і погрунтувати. Купила сьогодні ось таку ґрунтовку Максима і купила ще отаку фарбу. Тут одразу і захист від усього, від комах. Думаю, що якраз підійде. Отже, зараз будемо ґрунтувати, почекаємо дві години, як зазначено на упаковці. Потім будемо фарбувати.
Так, ось так виглядає ґрунтовка. І ось так наносимо. Чекаємо дві години. Так, ґрунтовка висохла. І починаємо наносити фарбу. Ось такий колір. І ось так лягає. Вікно пофарбовано в один шар. Час висихання буде вісім годин, тому другий шар будемо наносити завтра вже. Ось так вийшло. Наче непогано. Колір трошки зміниться, я так розумію, коли підсохне. Подивимось завтра. Ось так у нас красиво. Откоси зроблені з двох сторін. М-м-м. Подобається. Ось такий колір в приміщенні вікна. Наче непоганий. Красиво повинно бути. Це ось так буде воно. Ось наше вікно. Діма його відчистив від фарби. Сюди будемо ставити.
Напевно, треба лобзика дістати.
Ножем не виходить, так?
Ні, ну виходить. Це ж не по феншую.
Їх треба буде пофарбувати теж.
Угу.
Окей.
Отак от. А там от о, в цій зоні буде скло стояти. Отам. О, потім всередині скло, а оце от прижать скло.
Угу. Добре. Другий шар нанесла. Трохи темніше взяла його. На вулиці дощ, тому на коленках робила. Тепер висихає і можна встановлювати і зашпакльовувати. Що ми кажемо?
Ну, ти ж хотіла перезаписати концовку.
А ти.
А я потім далі.
Да, давай, все. Поехали. <laughs>
Чіпай, бо вже їдемо, коханий, давай.
Виріжемо це. <laughs> Раз, раз. Дякуємо, що подивились це відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Зустрінемось в наступному.
А ми поїдемо в Харків по справах і через тиждень повернемось, будемо продовжувати наш ремонт. Всім дякуємо, пока.
Так. Пока.